Для місцевих ліцеїстів під час канікул свої двері відчинять літні школи. Їхню відпочинково-розважальну програму зазвичай формують батьківські комітети спільно з педагогами. Міський профільний департамент застосував практику минулих років, коли три десятки літніх шкіл збирали своїх відвідувачів за особистими вподобаннями і відповідним навчально-виховним спрямуванням.
Отже, у нас є мовні школи, це ліцей Шухевича, Чорновола, четвертий, п'ятий, сьомий, десятий, одинадцятий, тринадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять третій, Березівська, Вовчинецька і Микитинецький ліцей. Також є школи цифрової та ай ті освіти, третій і вище професійне училище двадцять перше, є мистецькі школи Узінська гімназія, є перекладацька практика в ліцеї номер п'ять і мовно-спортивні в ліцеї, в Чернігівському ліцеї.
Деякі івано-франківські ліцеї, які опікуватимуться літніми школами, запропонують справді змістовне дозвілля. Це, зокрема, виїзні історико-краєзнавчі табори у Карпатах або екскурсії та оздоровлення за кордоном.
Наприклад, ліцей імені Сабота пропонує виїзний табор в селі Татарів. Також в Яремче ліцей імені Шухевича пропонує відповідний табір. І виїзний табір таке Горгану, ліцей номер одинадцять. Оздоровлення в Бельгії пропонує ліцей номер один і у Великій Британії також. Підлужська гімназія, Тисменичанський ліцей, Хриплинська гімназія і Чукалівський ліцей пропонують літні школи християнського спрямування.
Попри це, у мікрорайонах у повноцінному режимі функціонуватимуть художньо-естетичні, технічні і фізкультурно-спортивні підліткові клуби. Вони прийматимуть школярів упродовж усього канікулярного періоду. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.